Слава Ісусу Христу! Дорога громадо, сьогодні ми в своїх віршах, піснях згадаємо тих синів і дочок, які віддали своє життя за наше сьогодення.
Про події на Сайкові не можна змовчати. Хлопці УПА молодії йшли у бій завзятий. З трьох сторін кати прокляті Сайків окружили. Вісім годин бій точився, гранати гриміли. Одні ровом по-пластунськи з кільця йшли до лісу. Більшовики з кулеметів стріляли їм в вічі. Друга чота сотні УПА билася завзято. Ті, що були вже ранені, почали прощатись. Прощавайте, рідні села, прощавай, родино. Ми вмираєм в тяжкім бою за волю України. Поховайте нас всіх разом у одній могилі і поставте хрест з берези і вінець з тернини. Кривавою неділеньку кати учинили, з вогню, з диму стогін зойки тяжкі доносились. Закружляли чорні круки над селом і лугом, але вони не злякали Олесю Залугу. Вона разом з подругою сміливо ходила і тіла вбитих повстанців до воза зносила. На цвинтарі в Горожінці всіх їх поховали. На швидкоруч в одну яму, бо катів боялись. Лише через кілька років змучена родина в Новосілку перевезла хто батька, хто сина. Згодом пам'ятник величний їм там спорудили, а в головах посадили два кущі калини.
А на Сайкові капличку стали будувати. На тім місці, де бій товчився, гриміли гранати. Всіх тринадцятьох полеглих в капличці вписали, щоб про них всі покоління завжди пам'ятали. Кожен рік приходять люди, щоб тут помолитись тим, хто кров пролив за волю, низько поклонитись. Нехай слава геро... цих героїв живе, не вмирає, нехай ненька Україна про них пам'ятає.
Рій, варта! Герої-мученики, що полягли в боях за волю України сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в селі Сайкові. Білий Іван Омельянович, член повітового проводу ОУН. Галапач Теодор, псевдо Ганс, повітовий провідник ОУН. Огородницький Іван, псевдо Пугач, Хорунжий УПА. Оприск Василь, Оприск Микола, Оприск Олекса, Возний Петро, Яворський Павло, псевдо Архип, Довбуш, Нечай, Смерека, Холодний і невідомий лікар. Також згадаємо поіменно загиблих повстанців села Мала Горожанка, які загинули в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Данильців Степан, Пікулик Федір, Пікулик Петро, Тимків Степан, Іванечко Іван, Синенько Володимир, Синенько Іван, Оприск Орест, Бовтач Іван, Яремчук Йосиф, Стецишин Прокіп, Стецишин Степан, Будинкевич Петро, Грущак Василь, Возний Михайло, Іваник Іван, Оприск Роман, Будинкевич Михайло, Будинкевич Григорій, Мудрий Петро, Буга Петро, Пікас Петро, Проценько Степан, Пуцята Степан, Іваник Микола, Венчур Володимир, Синенько Григорій.
По звірячому закатовані патріоти, які загинули за волю України. Деревенко Анастасія, вчителька з Вербіжа. Кордіяка Юрій, завідувач читальні «Просвіта». Лясковський Михайло, хлопець-активіст. В сорок п'ятому році загинули під час Меденницької облави жителі хутора Листвяний Андрій Проценько, Степан Проценько, Микола Сех. Віддали життя в боротьбі за волю України патріоти села Новосілки. Яворський Григорій, Данильців Григорій, псевдо Голуб, Дуфанець Богдан, Пасічний Ярослав, псевдо Джок, Ройовий УПА. Рій, Кріс, до плеча! Кріс, ладуй! Усім загиблим в Сайківській трагедії! Сальва! Усім нашим землякам, які загинули за волю України! Кріса, ладуй! Сальва! Усім тих, яких сьогодні по нашій необізнаності ми не згадали. Усім нашим воякам, які загинули за незалежність України. Готуй! Сальва! Рій! Кріса! Убезпеч! Рій! Варта! Усім тим, хто залишилися живими і продовжили свою боротьбу за незалежність України. Тричі! Слава! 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 Кріса до ноги!
У сорок другім році на Волині створилась славна армія УПА, щоби з ярма воскресла Україна, щоб вона вільною, щасливою була.
Тяжкі бої прийшлося пережити, тернистий шлях їй довелось пройти, життя у боротьбі тяжкій зложити, але таки добитися мети.
Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і смуток за всю Україну, за розвалені хати і зрублений сад, за ту пісню, що чути коли солов'їну, але їй вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути коли солов'їну, але їй вже не було дороги назад, бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Зникло пісню завіги вона прозвучала на всі гори Карпати, на весь рідний край. Нехай знають усі, Україна повстала, тож лети наша пісня аж за небо край. Нехай знають усі, Україна повстала, тож лети наша пісня аж За небо край, і не всі повернулися з бою живими, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля.
Засурми трембіто та по всьому світу, бо зів'яло галичанам сорок тисяч світу.
Засурми трембіто та на всі Карпати, щоб не ждала сина з войни ні отець, ні мати.
Що мене породила ріднесенька моя мати, ой, який світ гарнесенький, я мушу вмирати. Ой, який світ гарнесенький, я мушу вмирати. Не один я тут вмираю, нас вмирає трьох братів, що боролись за Вкраїну проти ворогів, що боролись за Вкраїну проти ворогів. Їх там били, катували, ще й палили їх вогнем. Заплакала Україна болючим плачем, заплакала Україна болючим плачем. Як привезли їх на цвинтар, то